Хлопці ж, в чому справа?
Справа в тому, що під час дії періоду воєнного стану кожен військовозобов'язаний повинен мати біля себе документ, який засвідчує його приналежність до військової служби.
Ага. Угу. Угу. А якщо немає, то що?
Якщо і немає, значить, ви вчинили адміністративне правопорушення.
То що? <laughs> Виписуйте постанову тоді, якщо я не маю.
Виписуємо.
Ось так новина. Якщо ви військовозобов'язаний і не маєте поряд з собою військового квитка, вам штраф. Є деякі нововведення, які ви можете почути від представників ТЦК. Давайте більш детально розбиратися в даній ситуації.
Яким нормативно-правовим актом передбачено, що я маю носити з собою військово-обліковий документ?
Кажу.
Кажіть.
Так, давайте зразу по порядочку. Перше, про правовий режим. Добре, що ви не запитували, хто що куди до чого. Військове командування. Ось.
Ну, ви.
ТЦК — це є орган військового управління. Має право перевіряти у порядку документи.
Ага.
Маємо огляд речей транспортних засобів.
Ну, так я показав. Ну, так в чому питання?
Ну, питання в тому, що ми зараз їдемо і складаємо протокол.
А хто підписує? Ну, що я з вами маю кудись їхати? Тут на місці складайте. Що я з вами должен кудись їхати?
Пояснюю чому. Давайте тоді ми застосовуємо засіб забезпечення адміністративного провадження, а саме адміністративне затримання.
Ну, виписуйте. На підставі чого?
Адміністративне затримання.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. В свою чергу хочу нагадати, що учасники нашого юридичного клубу завжди отримують консультацію стосовно питання мобілізації. Тому, друзі, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку. І так, учасника нашого юридичного клубу зупиняє військовий і вказує, якщо ви військовозобов'язаний і при цьому поряд з вами немає військового квитка, і ви його не пред'являєте на вимогу представника ТЦК, вам штраф. Ви порушуєте статтю 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку. Чи дійсно це так, чи ні? Зараз ми з'ясуємо.
Бажаю здоров'я, сержант Мельничук.
Добрий день.
Військово-обліковий документ, будь ласка.
Не маю.
Право на відсрочку.
Але в першу чергу хочу вам нагадати про статтю 17 Конституції України. Захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави, справою всього українського народу. Тому що деякі почнуть одразу писати, що ви допомагаєте ухилянтам. Ні, я хочу донести наступну інформацію, що на даний час під час війни Конституція чинна, закони чинні. І ненормально, коли дехто вигадує свої Якісь вимоги, повноваження і якісь невідомі штрафи.
То що?
Якщо і немає, значить ви вчинили адміністративне правопорушення.
То що?
До речі, якщо вам потрібна необхідна література, яка допоможе вам при спілкуванні з посадовими особами, можете придбати комплект у нашому інтернет-магазині. Посилання в описі під даним відео.
Хлопці ж, в чому справа?
Справа в тому, що під час дії періоду воєнного стану кожен військовозобов'язаний повинен мати біля себе документ, який засвідчує його приналежність до військової служби.
Ага. Угу. Угу. А якщо немає, то що?
Якщо і немає, значить ви вчинили адміністративне правопорушення.
То що? Виписуйте постанову тоді, якщо я не маю.
Виписуємо.
Виписуйте постанову, якщо я вчинив правопорушення.
Виписуємо. Звичайно, виписуємо.
Виписуйте.
Зараз ми випишемо протокол. Правильно?
Ну, постанову, ви ж кажете, я порушив щось.
Протокол.
Ну, ви ж кажете, що я щось порушив.
Протоколом. Я ж кажу, у вас відсутній військово-обліковий документ.
Ну, що я порушив? Яку статтю?
Ви порушили статтю 210 пункт 1 Адміністративного кодексу про адміністративні правопорушення.
КУпАПа? Ну, про що вона каже?
Вона говорить про те, що під час дії воєнного стану всі військовозобов'язані повинні мати біля себе документ, який засвідчує приналежність до того, чи виписуємо протокол.
Ну, добре. Виписуйте постанову.
Чи зможе водій відстояти свої права, чи ні? Вашу думку лишаємо в коментарях. Якщо ви військовозобов'язаний і при цьому поряд з вами немає військового квитка, і ви його не пред'являєте на вимогу представника ТЦК, вам штраф. Ви порушуєте статтю 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку. Чи дійсно це так, чи ні? Зараз ми з'ясуємо.
Будь ласка, зареєстровано ви де?
В Донецькій області?
Ну, зараз така ситуація йде.
Ні. Ні. Я не хочу державу навантажувати.
Зрозуміло. Це ж територія зараз не окупована.
Місто Шахтарськ окуповано з 2014 року.
Так. Вон.
Доброго дня, Ярослав. Зупинили на блокпосту, кажуть, що я порушив 210-ю цю, як його, КУпАПа.
Учасник нашого юридичного клубу одразу скористався можливістю зателефонувати в кол-центр і отримати усю необхідну інформацію та консультацію стосовно даного питання, стосовно питання мобілізації. І наш юрист повідомив наступну інформацію, що під час воєнного стану в даній ситуації водій не зобов'язаний мати з собою військовий квиток і пред'являти його на вимогу представника ТЦК.
Що не маю біля себе військово-облікового документу. Є таке.
Ну, кажуть, що я 210 статтю порушив КУпАП.
Дня. Капітан поліції Загоровський.
Доброго.
Так, 210.
Ну, а про який пункт?
Перший.
Кажуть, що пункт 1. А ви, вибачаюсь, хто? Ну, ви мене хочете притягнути до 210-го, ви хто?
Так, я представник органу військового управління.
О, кажу, представник органу військового управління. А що це таке? Це ТЦК чи хто?
Так, це ТЦК.
ТЦК, кажуть.
16.
А можна документи, будь ласка?
Звісно, я зараз принесу. Звичайно.
А ви фіксуєте згідно з 40 статті? А, не фіксуєте, да? А чого не попереджаєте? Ви що, не знаєте, що треба фіксувати?
Далі підійшов співробітник поліції, також почав перевіряти дані водія, але хочу нагадати, що співробітник поліції зобов'язаний фіксувати повністю діалог з особою, коли він спілкується. Про це нам вказує наказ номер 1026.
Ну так ви ж не включили, коли підійшли.
Так ми ще й з вами не говорили.
Ну як ви вже в мене документи перевіряєте? Як ви що? Ну, на підставі чого?
Стосовно уповноважених осіб, які призначені наказом коменданта, які мають право перевіряти ваші документи, неодноразово я робив відеоматеріал. Також посилання буде в описі.
Що, у нас вже закони відмінили в страні, в країні?
З того, що це є контрольно-пропускний пункт.
Ага. Можна ваші документи, будь ласка? А що, посвідчення має право представляти інтереси першого відділу Коломийського територіального центру комплектування та соціальної підтримки з усіма правами, наданими законодавством, представником, в тому числі з правом вручення повісток. Дата видачі 01.01.2013.
Цікаве у нього посвідчення і повноваження, але там тільки фотки немає.
Питання до вас, пане водій. Зброя, боєприпаси, інші заборонені речі нема.
Немає.
Багажне відділення відчиніть, будь ласка.
Тож ви, виходить, повноважені на видачу повісток, а не притягнення до відповідальності. Як ви мене збираєтесь притягати до відповідальності?
Дивіться. Поясню я.
Угу.
Давайте я закінчу з водієм.
Добре. Поясню.
<coughs>
Тут іде в тому числі.
Владислав Миколайович, відчиніть, будь ласка, багажне відділення.
Що в тому числі? Так.
Це одне із прав. Не йде мова просто про виключне право. Вручення повісток, а інші ні. Там ж було написано з усіма правами.
Давайте Бульк Михайлович.
З нами завітати військкомат для того, щоб ми склали протокол.
Щас. Яким нормативно-правовим актом передбачено, що я маю носити з собою військово-обліковий документ?
Кажу.
Кажіть.
А зараз ми отримаємо відповідь на саме головне питання, чи зобов'язаний водій мати військовий квиток та пред'являти на вимогу представника ТЦК.
Давайте зразу по порядочку.
Перше, про правовий режим. Добре, що ви не запитували, хто що куди до чого. Військове командування. Ось.
Ну, ви.
ТЦК — це є орган військового управління. Має право перевіряти у порядку документи.
Ага.
Маємо огляд речей транспортних засобів.
Ну, так я показав.
Все, чудово, йдемо далі. Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Документи я показав. Так.
Громадяни зобов'язані. Правильно?
Так, і що? Зобов'язані.
Зобов'язані, пояснюю. З'являтися за викликом до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Ага. Ну, а ви мене хтось викликав, у вас є на мене повістка чи що?
Є.
Ну, покажіть мені повістку на вас заповнену.
Зараз
На мене.
заповнено?
Так, заповнену.
А чому це має? Де зазначено, що вона має бути заповнена?
В законі зазначено.
В якому законі?
В якому, Ярослав, підкажіть?
Будьте добрі, скажіть, в якому законі?
Угу. Алло. Ну, що-що? А хто ставить підпис в повістці? У повістці? Хто ставить підпис?
Ви покажіть мені нормативне посилання на нормативно-правовий акт, де зазначено, що повістка повинна бути заповнена.
Ну, це ваше внутрішнє розпорядження. У вас є внутрішнє розпорядження, що вона має бути заповнена.
Ну, тобто у вас немає аргументів, які підтверджують.
Як немає аргументів? Я вам кажу, що вона має бути заповнена.
Так.
А хто вашу підписку? Хто підписує повістку? Ну, вона у вас підписана вже?
Ні, вона у нас не підписана.
Ну, так в чому питання? А хто підписує?
Ну, питання в тому, що ми зараз їдемо і складаємо протокол.
На що я з вами маю кудись їхати? Тут на місці складайте. Що я з вами должен кудись їхати?
Пояснюю, чому. Давайте тоді...
Я нікуди не поїду з вами.
Добре, тоді ми зараз... Чує нас пан?
Ну, кажіть, кажіть.
Чує пан. Ну, для пана говорю, тому що я бачу, що ви не зовсім розумієте, що відбувається.
Угу. Що відбувається?
А що відбувається? Я вам зараз покажу, що відбувається. Потримай, будь ласка.
Та, є.
Бачите, що відбувається?
Зараз, секундочку. Скажіть номер телефону.
Ну?
Війна на Україні, військовий час.
А я що, думаєте, не знаю, чи що?
Ну, таке, в
Я з
Війна, ви повинні.
чому...
2014 року, так а що, до мене які проблеми? Ну, я знаю, що...
У вас немає документу, це те саме, як...
Якого нема документу? От я показав, що в мене є документ.
Військово-облікового немає. Військово-облікового.
Це ото саме, що ви загубили свої посвідчення водія, і ви їдете без посвідчення.
Це посвідчення. Це не то саме. Ну, так в мене є Дія, в Дії є ці документи.
Дії
Ну.
дія. Ну, що у вас військовий не підтягується до дії?
В Дії є документи. Якщо я навіть загубив посвідчення, це не є порушення.
Військовий не підтягнутий до дії?
Не підтягується.
А що не
А
У вас його
підтягується?
звідки я знаю?
немає. У вас його немає.
Як не знаю.
Ну, тому що я ніде не служив, чого в мене буде, якщо я не служив?
Ну, значить треба проїхати на військкомат і вам.
Куди треба? Мені не треба проїхати.
Добре, давайте тоді не так. Якщо особа нас слухає, пояснюю цій особі.
Угу. Угу.
Зараз ми застосовуємо засіб забезпечення адміністративного провадження, а саме адміністративне затримання.
Ну, виписуйте. На підставі чого?
Адміністративне затримання на підставі того, що ви порушили 210 пункт 1.
Ви не можете, це поліція може, так.
Правильно? Правильно. Ми не можемо. Це зараз поліція вас буде затримувати.
Поліція.
Що
Поліція може затримувати.
Поліція зараз гарненько приїжджає і ви їдете з поліцією в військкомат для того, щоб скласти протокол.
Да.
Так по-чесному буде? Так будете Задоволення максимальне.
Ну, Пускай поліція приїжджає.
Ви громадянин України.
А підстави які у вас?
Так я ж вам кажу.
Ну, от кажуть, що типу облікового документу <laughs> немає.
Ну. Ну дивіться, ви володієте рухомим або нерухомим майном.
Можна я зараз поговорю по телефону?
Ну, звичайно, можна. Ми визиваємо поліцію, їдемо з поліції.
Так, дякую. Визиваємо поліцію, так, визиваємо поліцію.
Все чудово.
Мені цікаво, що ще він вигадає для того, щоб подивитись цей військовий квиток. Ненормально, коли представники ТЦК собі надають додаткові повноваження, вигадують штрафи і психологічно тиснуть на громадян. Це неправильно. Є визначений законом порядок, і вони зобов'язані його дотримуватись. Для того, щоб співробітники поліції затримували особу, особа в першу чергу повинна щось скоїти, адміністративне чи кримінальне правопорушення. Але в даній ситуації водій нічого не порушував.
Я зараз на гарячу лінію Міністерства оборони буду дзвонити, потім подзвоню на 102.
Будьте добрі, припаркуйте там автомобіль.
І що відбувалось далі? А далі водій просто поїхав. Йому не виписували повістку, у нього в подальшому не вимагали військовий квиток. Ну і, звісно, ніхто не складав протокол, тому що згідно чинного законодавства ми не повинні мати при собі цей документ і ми не зобов'язані пред'являти його на вимогу представника ТЦК. Ну немає такого в чинному законодавстві. Немає. І так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників ТЦК, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.